Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз у студії з нашою постійною експерткою Тетяною Гай. Вітаю вас.
Вітаю.
Дуже рада з вами знову записувати ефір. І в минулих випусках ми проговорювали всі ці маніпулятивні заяви світових лідерів. І тепер хочеться вже звернути більше не на світ, не на світову політику увагу, а, зокрема, власне, на Україну і на нашу безпеку. Останній тиждень лютого. Яким він буде? Обстріли, вони продовжаться чи ні? Тому що останніми тижнями ворог знову активізувався, почав кошмарити всіх шахідами, ракетами і так далі. Що буде цього тижня?
Ем, по-перше, хочу сказати, я ж дивилася цю ситуацію. Е, всі дуже бояться третьої річниці, дати третьої річниці. Е, давайте подивимося, тому що я бачила, що небезпека для України по обстрілах є саме, от мені, знаєте, якось іде по відчуттях, до двадцять четвертого дуже такі насичені вихідні, причому постраждають і міста Західної України, я це бачила, тому що ворог буде бити по чотирьох точках, так як він не має уже стільки ресурсу, щоб зробити такий прям комбінований удар, потужний удар, масований удар, він буде бити по точкових містах, по різним регіонам України: схід, захід, центр, південь, схід. Хочу сказати, що дуже небезпечними є от вихідні, але потім я бачу, як стишиться. От буде на спад, на спад, на спад, і новини летітимуть настільки швидко, що ми вже й не встигаємо за ними слідкувати. Але новини нас дуже дивуватимуть. Я, дивіться, дуже багато людей говорило про Новий рік, про Орешник, пам'ятаєте, все, то на Новий рік полетить, то після Нового року полетить. Ми з вами говорили, і я бачила ось цей Новий рік, пам'ятаєте, да, одним з самих справді спокійних в порівнянні з минулими роками, коли ми сиділи в коридорах.
Спокійно, спокійно.
Дійсно так і сталося, ніяких орешників не було. Так і ось я зараз бачу атаку ворога до двадцять четвертого лютого, після воно якось мінус, мінус. Так, точково ще будуть, але там що вони там вивели, якісь там ще якусь... Ой,
Радіоактивні ще шахіди зробили.
да, радіоактивніші шахеди, потім вони зробили, там вивели ще якусь ракету, по типу будуть бити, якусь, забула, як вона називається, у них там такі назви несуразні.
Не дуже е, класні.
Да, і я хочу сказати, що не буде такого удару. Мої е, ріднесенькі, хто дивиться нас, дивіться, третя річниця, третя річниця, і за ці три роки ми переживали жах. І навіть буде, не дивлячись на те, що буде страшно, страшніше, ніж було три роки тому, і протягом цих трьох років вже не буде. Ми пережили все, що підготував нам ворог. Знаєте, Оленка, я впевнена, що Не хочу нікого образити, ніякі там національності, так, але ніхто б не пережив е, і не витерпів би такого, такого, як витерпіли ми за ці три роки. В час ем, вже штучного інтелекту, в час, коли е, технології просто стрімко от якби розвиваються, да? Щодня, щодня щось новеньке. А ми сиділи у підвалах. Наші діти три роки навчалися у підвалах, тому що повітряні тривоги фактично не стихали. Дивіться, те, що відбувається зараз, це вже кінець. Нічого страшнішого від того, що ми переживали під час окупації, коли ворог заходив, коли були взриви, коли в нас навіть не було Пе Пе О, вже не буде. Тож, хочу сказати, не дивлячись на те, що ворог там частково лютуватиме, нема чого боятися, тому що страшніше вже не буде.
До третіх роковин повномасштабної війни, які міста під загрозою?
Дивіться, хочу сказати, я дивилася вже під загрозою великою Київ, під загрозою Суми, Одеса, Харків, Миколаїв, і ви будете здивовані, місто Львів.
Львів, Захід України.
Так, саме Львів.
Скажіть, а коли припиняться повністю обстріли шахедів, ракет і так далі? Це буде після двадцять четвертого лютого? Чи ще вони все одно періодично будуть знову кошмарити нас обстрілами?
Ще, дивіться, в березні ще трошки кошмаритимуть, все ж таки точково буде. І навіть після того, як ми дізнаємося, ось на початку березня, як я казала, одразу десь тиждень після двадцять четвертого лютого, протягом тижня, я ж не можу так дату в дату, новину, яка покаже Україну перемо-, переможницею, все ж таки ворог частково ще десь буде. Ви не забувайте, важко сказати про обстріли, бо вони ж засіли так на наших землях, що їх важко буде звідти витурити, не дивлячись на те, що їм скажуть. Тому будемо їх виганяти силою, будемо виганяти їх мечом, а це процес не одного дня, не одного місяця. Тому я би зараз не говорила про повне припинення вогню як такого. Так, у нас стане спокійніше в тих регіонах, де от ми там жили повітряними тривогами і небезпекою під час повітряних тривог, звичайно, стане значно спокійніше. Бачимо, що зараз, от, як ми й говорили, і пишуть мені люди, що і в Запоріжжі стало трошки спокійніше, десь і трошки від Сум, да, відстали, хоча Сумщину ще кошмарять, звичайно, тому що, звичайно, там якби е, зона, е, забула, як, кордон, там іде кордон. Тому так, але все ж таки, м-м, буде воно все стихати, стихати, стихати і стихати.
Скажіть, яка зараз позиція Володимира Зеленського? Чи дійсно зараз він втратив свою репутацію на міжнародній арені, чи ні?
Є нападки. Трансформація, обнулення, зміна ситуації, так, в репутації. Але тут питання, чи ці нападки змінили на гірше, чи змінили на краще, тому що тут йде трансформація ресурсна, дивіться, обнулення по дурню, карта смерті і королева пентаклів, тобто тут ресурсне обнулення йде. І я хочу сказати, що навіть оці нападки, вони мали на меті знищити пана Зеленського, але вони якось додають йому наснаги. Під таким тиском, ну ви самі розумієте, що може бути, що може бути навіть з людиною. Та людина на весь світ показує, хто вона є насправді.
Е, зараз дуже багато інформації, новин в телеграм-пабліках, зокрема і в інтернеті, про те, що е, у Росії зараз план – це прибрати Зеленського е, в будь-якому випадку.
А в неї недавно такий наче план.
Е, давно, але останнім часом вони активізувалися і готують е, цілеспрямовані напади, які, мені здається, що вже давно вони готували, просто в них дуже, ну, не виходило жодного разу.
<laughs>
Зараз є небезпека для життя Володимира Зеленського і яка саме?
Готують прибрати його, навіть прибрати, забрати життя у нього. Але небезпеки тут, дивіться, вони рахують, що це справедливо. Ну, звичайно, Яник постовчикав, втік, втік. Тепер, ну, потім те, що відбувалося в країні, ні переворотом, ні Майданом, вони нічим не змогли е, якби прибрати е, ту людину, яку ми обрали, да, демократичним шляхом. І тому я бачу, що так, буде, з провокації будуть по дияволу, по королю мечів, але ворогу не вдасться це зробити. Не скинуть вони пана Зеленського. Ну, якби до, скажімо так, до виборів, да, до, коли це можна буде його переобрати, зможе його переобрати український народ законним шляхом, якщо він буде мати таке бажання і таку, таке волевиявлення. Але насильно по трійці пентаклів пана Зеленського ворогу прибрати не вдасться.
І останнє, останнє питання, скажіть, чи підпише Володимир Зеленський е, договір про передачу корисних копалин на п'ятсот мільярдів Америці, чи ні? І як, чи рішення це програється негативно для України, чи ні?
Бачите, противиться.
Угу.
Я не бачу підписання саме цього договору, але будуть підписані інші документи з Америкою, які частково якось на якихось Взаємовигідних умовах будуть якби не те, що передавати, чи продаватися, чи для чогось віддаватися. Це буде пов'язано з військовою справою. Бачите, тут навіть карти показують, але це не повна передача, це якось взаємовигідний обмін. Папери, якісь документи, договори будуть підписані, але це не повна передача, там на п'ятсот мільярдів, ви сказали, да?
Угу.
То буде інший договір.
Е, я хочу подякувати вам за цей ефір, Тетяно, і хочу звернутися до наших глядачів, що ми ці випуски робимо не з метою залякування, а навпаки, з метою про повідомити про можливу небезпеку і заспокоїти всіх українців, які зараз просто всі піднялися на вуха, всі гудять і в соцмережах, і в інтернеті. Будь ласка, фільтруйте всю інформацію, яку ви чуєте, і це ваш вибір, вірити нам чи ні, вірити нашому експерту чи ні, але ми будемо вірити лише в найкраще і в перемогу України.
Саме так.
Я дякую вам за цей ефір. Побачимось у наступних.
До зустрічі!